Всім добрий день! Вирішив оставити відео-відгук за портативну колонку MLOVE A100, яку я придбав в мережі магазинів Allo. В комплекті йдуть до неї така ось шнур AUX для підключення ноутбука чи телевізора, що вам треба, і шнур для зарядки. Коробка така ось іде, ось доволі таки все. Так, користуюся цією колонкою місяць. Що можу сказати? Доволі таки гарне звучання. Високі та низькі частоти в міру. Звук дуже гарний. Потужність 20 Вт, акумулятор 4400. За паспортом 50% гучності може грати 27 часов. Не перевіряв, тому що слухаю в течение 30 днів, ставив раз тільки на підзарядку, то гучніше слухаю, то тихіше, важко сказати, але хватає надовго. Така доволі така симпатична колонка, дуже гарний дизайн. Ось. Ну що, запустимо, послухаємо, як грає. Кнопочки такі доволі тут удобні, переключательна, AUX, Bluetooth, громкость, пуск, включити, виключити. Ну що, зараз ми підключимо.
You look at me spinning on your feet. I really like how you feel the beat. Yeah, I won't let you down this time. Oh, I'm going crazy next to you. I'm in a dream or it's deja vu. But
Нажму на паузу. Доволі мощна колонка. І що хочу звернути увагу, коли береш на повний звук, немає рипів. Тобто достойний варіант. Пропоную для любителів музики таку колоночку, як на свої гроші, дуже чудово. На всю мощність не роблю, бо неможливо, дуже потужно грає. Звучання гарне. Ось ми зараз підключимо. Що тут в мене такі відеокліпи йдуть. Зараз ми підключимо тут Колоночку AUX ось. Так, тут ось у нас збоку такий вход. От, подивимося, раз, ось. Зарядка, microSD і шнур, щоб підключити колоночку. Зараз ми такою його візьмемо. Раз. Хоп. О, колоночка загорається тут другим кольором, коли включаєш, вона переключається автоматично. І все, включаємо на ноутбуку звук. Також звук залежить від якості запису, яку ви прослуховуєте. Є тихіше, є голосніше. Що можу сказати в підведення? Дуже гарна колонка, я нею задоволений. Всім рекомендую. Придбав її в мережі Алло. Дякую за перегляд. Всім світла і добра. О, зараз виключу. Раз. Оп, отак. До побачення. Всього найкращого.